Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Починаємо наш ефір, брифінг «Голосу Америки», з якими ми виходимо незмінно і щодня з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій годині за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви зараз просто дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то можете в коментарях ставити свої запитання. Я спробую зачитати їх в прямому ефірі, відповісти, якщо матиму, звісно, на них відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, слухайте наші ефіри, завжди такі коментарі приємно читати. Ну і теж нам важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні почнемо ефір і його першу половину присвятимо, мабуть, найважливішим новинам, які трапилися на цей час, і новинам, які, я впевнений, багато хто в Україні чекав. Велика Британія стала першою країною, яка офіційно оголосила, що передасть Україні ракети більшої дальності Storm Shadow напередодні контрнаступу російських, проти, проти російських військ. Сьогодні про це офіційно оголосив, підтвердив у британському парламенті міністр оборони країни Бен Волес. І, думаю, більше про цю тему можемо поговорити ми з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе, дякую, що знайшов час, можливість приєднатися до цієї розмови.
Вітання, завжди радий.
Давай про ці ракети поговоримо. Я впевнений, дуже багато українців чекали також на ці новини. От, власне, ракети Storm Shadow. Що це за ракети, Богдане? Яка їхня дальність? Як саме вони можуть бути корисними зараз Збройним силам України?
Отже, з того, що ми знаємо на цей час, ракети Storm Shadow – це фактично крилаті ракети, які базуються, які запускають з літаків. Радіус їхньої дії названий двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто це приблизно стільки, хоч, можливо, трошки менше, ніж Атакамс американські, яких в Україні давно просять і очікують, але фактично відстань дії приблизно така ж. Отже, ці ракети Storm Shadows запускаються з літаків.
І тому значну частину сьогоднішнього роз'яснення депутатам британський міністр оборони Бен Воллес присвятив тому, як, власне, британські фахівці працювали з українськими фахівцями для того, щоб пристосувати використання цієї, до речі, британсько-французької, спільно розробленої з Францією ракети під літаки радянського виробництва, оскільки Україна, очевидно, має літаки лише радянського виробництва досі, хоча ми знаємо, що українські лідери просять продати чи надати сучасні літаки західного виробництва. Це питання ще відкрите. Отже, ці ракети фактично зброя, як сьогодні сказав британський міністр, зброя четвертого покоління буде причеплена до літаків третього покоління, старішої, так би мовити, генерації, старішого покоління. І ці ракети, як пояснював британський міністр оборони, дозволять українцям вражати цілі вглиб території, яку захопили росіяни в Україні. І це дуже важливий момент, тому що одне з, з питань, яке дуже часто постає, коли українці просять зброю більшого, більшого радіусу дії, це про те, чи не йдеться про перетворення, про залучення західної зброї до, до нападів, а так саме на саму, на саму російську територію, радше ніж коли йдеться про захист, захист України. І тепер британський міністр сказав, що українці вчергове запевнили, що українці не збираються захоплювати російські території чи атакувати російські території західною, цією західною зброєю. Йдеться про те, щоби видворити російських окупантів з українських земель. І, зокрема, про це сьогодні говорив депутатам британський міністр, наголошуючи, що в той час, що в Москві, очевидно, ми вже маємо реакцію, очевидно, що в Москві невдоволені, і британський міністр це легко міг передбачити. Але ось у цій, у цій цитаті, яку, я сподіваюся, ми маємо, він підкреслює, зверніть, будь ласка, увагу на те, що ці ракети Storm Shadows, хоч вони і е, порівняно далекого радіусу дії, е, двісті п'ятдесят кілометрів, але вони не йдуть у жодне порівняння з тими е, балістичними ракетами, крилатими ракетами, з тими дронами, які Росія вже використовує впродовж понад рік е, проти України. Отже, будь ласка, слова міністра, якщо можна.
Ukraine has a right To be able to defend itself against this. The use of Storm
Україна має право захищатися від цього. Використання Storm Shadow дозволить Україні відштовхнути російські сили, які розташовані на українській суверенній території. Я впевнений, що палата зрозуміє, якщо я не буду вдаватися у додаткові подробиці можливостей. Але хоча ця зброя дасть Україні нові можливості, депутати повинні визнати, що ці системи навіть не в одній категорії із російською гіперзвуковою ракетою «Кінжал» або з іранськими ударними безпілотниками «Шахід», чи навіть із крилатою ракетою «Калібр», радіус дії якої становить понад дві тисячі кілометрів, що приблизно у сім разів більше, ніж у ракети Storm Shadow. Росія повинна визнати, що саме її дії призвели до надання таких систем Україні. Я, як міністр оборони, вважаю, що це виважена і пропорційна відповідь на ескалацію Росії.
От, здається, мені дуже важливі ці слова. Виважена і пропорційна відповідь на ескалацію Росії. Богдане, знаєш, дуже часто протягом попереднього року, в тому числі, по суті, з моменту, коли почали вестися розмови про чи прохання про надання Україні ракет «Атакамс» чи інших ракет дальнього радіусу дії, дуже часто чули ми чи від західних аналітиків, чи від посадовців також є слова про ескалацію, про те, що, можливо, якісь надання нових видів озброєнь, тим паче далекобійних озброєнь, спричинить якусь ще більшу реакцію Росії, скажімо так. Британія зараз, маємо травень дві тисячі двадцять третього року, цей бар'єр подолала, вирішила оголосити, попри те, що від США поки що немає рішення про далекобійні ракети, Британія бере це лідерство, оголошує про надання Storm Shadow. Як Британії вдалося подолати, власне, оцей бар'єр і е, коли йдеться про якусь можливу ескалацію чи провокацію в Росії?
Так. Ну, Остапе, я думаю, що наші глядачі і наша аудиторія чудово пам'ятає, що це не перший такий крок Великої Британії. Велика Британія була першою з західних країн, що надали важкі бойові танки Challenger. Пам'ятаєте, як багато було розмов про те, що Україна використовує радянську чи пострадянську техніку. Тривалий час йшлося про те, що українцям насамперед треба надати танки радянського виробництва, які були у країнах Східної Європи, а тепер членах НАТО, які українці вже можуть використовувати. І багато говорили про те, що західні танки надто коштовні. І, зокрема, американці про це, американські представники довго говорили про те, що українцям надто довго навчатися на них і так далі, і так далі. Але Британія оголосив, що передає чотирнадцять танків Challenger, своїх найважчих бойових танків. Вслід за цим пішла фактично Німеччина, змусивши Сполучені Штати. Тобто фактично оголошення про надання леопардів німецького виробництва і е, Абрамсів е, американського виробництва. Е, це оголошення з'явилося в один день, але значно пізніше після, після британців. Що стосується е, того, як діють британці, ви знаєте, мені здається, що до певної міри тут має значення е, історичний досвід і е, спосіб ведення політичних і урядових справ у Великій Британії. Не забуваємо, що Велика Британія була фактично ключовим учасником, союзником США у боротьбі проти нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Практично більша частина е, території Європи була захоплена, е, була підкорена Франція, найбільша країна Європи, е, були підкорені ключові промислові потуги. Велика Британія має дуже тривалий історичний досвід е, боротьби за е, мир у Європі саме з застосуванням, саме з застосуванням сили. Я думаю, що е, Черчилль е, і те, що було зроблено в Другу світову війну, має дуже великий вплив на, на сучасних, на сучасних політиків. І також приклад того, як рішуче британці діяли, принаймні та риторика, з якою виступав Борис Джонсон, його візит в Україну. Пам'ятаєте, це було дуже видовищно, це, це захопило, це захопило українців і до певної міри підштовхнуло до дій інші західні країни. Отже, це така, я б сказав, сукупність чинників. Ну і не забувайте, що Велика Британія стала місцем, де страшною радіоактивною отрутою був убитий британський громадянин Олександр Літвіненко, де була застосована нервово-паралітична зброя, фактично хімічна зброя, зброя масового знищення.
Абсолютно.
Отрута «Новічок» також кілька років тому при замаху на, на Скрипалів, тут загинули люди. Тобто, я думаю, що британці, можливо, хоч перебуваючи як найдалі від Росії географічно, все ж таки, я думаю, добре розуміють, з ким вони, з ким вони мають справу і наскільки серйозною є небезпека.
І відчувають цю загрозу.
Так.
Є запитання від глядача. Тарас питає на Ютубі. Після того, як Україна отримала від Британії ракети Storm Shadow, чи є шанс отримати від США систему П П О «Залізний купол»?
Про це дійсно було новини в останні дні. Ми знаємо, що були слухання в Конгресі, і американські військові підтвердили, що вони, в принципі, будуть готові надати таку систему, яка в тому числі на балансі США, для захисту від російських ракетних ударів, якщо буде відповідний запит від е, уряду Сполучених Штатів. Поки такого запиту від уряду чи вказівки е, для військових передати цієї системи не було. Однак, можливо, е, ці новини якось зміняться, тому будемо спостерігати. У нас є детальніше на сайті про це інформація. Якщо вас цікавить більше, можете зайти почитати. Є новина, де це детально розписано. Богдане, повернемося до тебе. От ми от запитають нас про інші, інші види озброєння в контексті надання Storm Shadow. А, чи все-таки от зараз, після того, як Британія оголосила про надання далекобійних ракет, чи є в Україні все необхідне для очікуваного контрнаступу? Що про це е, говорять, в тому числі, я знаю, була заява від е, українського президента Зеленського, також була заява від, е, від командування НАТО.
Так. Ну, я, я думаю, що варто згадати, згадати одну річ, про яку ми не згадали у цій сьогоднішній розмові. Ми не знаємо, скільки саме ракет Storm Shadow надала чи надає Велика Британія Україні. Ми навіть не знаємо, ми підозрюємо, що, напевне, ці ракети вже в Україні. Цілком можливо, що їх можливо застосовують або незабаром застосують. Тобто, що стосується кількості, що стосується їхнього застосування, ми наразі, наразі інформації цієї, цієї не маємо. Що стосується взагалі, скажімо, оцінок того, що Україна потребує і що Україна має для того, щоб зробити те, що українці так хочуть, а саме визволити свою територію, вигнати загарбників і досягти, досягти миру. Власне, дуже багато на рівні, на рівні коментаторів говорять про це, і на рівні політиків. Ну, пам'ятаєте, упродовж кількох днів цього тижня, минулого тижня ми мали заяву, наприклад, від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, що, я пам'ятаю, цифра була дев'яносто вісім відсотків обіцяної техніки Україні західні партнери вже надали від того, що вони обіцяли. Це було в кінці квітня, буквально днями американський секретар Ентоні Блінкен сказав, що Україна, якщо я правильно його цитую, виправте мене, якщо не, не дослівно, про те, що українці отримали усе необхідне для того, щоб визволити, визволити свою, свою територію. Отже, є такі оцінки. І тому дуже цікаво на цьому тлі пролунали слова українського президента Володимира Зеленського, які, які був, які сказані були в інтерв'ю групі журналістів, зокрема журналістів, журналістів британських, про те, що Україна ще не готова, так сказав український президент, і про те, що Україна ще очікує партії, як він сказав, речей. Український президент не, не роз'яснював, про що, власне, йдеться, але в іншому реченні від нього пролунало слово бронетехніка і партія бронетехніки. Тобто таке враження, що українці ще очікують певної кількості техніки для того, щоб вважати, що вони отримали вже все, що, що західні союзники обіцяли. Ну, але з іншого боку, чи цього досить? Ем, коли, коли країна, коли народ бореться за виживання, то я не думаю, що хтось може сказати, що їм чогось досить чи, чи чогось забагато. Можливо, буде чогось досить або навіть забагато, якщо війна закінчиться і, і, і Росія, Росія повернеться додому. А тим часом фахівці з військового планування в НАТО зауважили на тому, що Україна буде щораз більше покладатися на, саме на зброю від західних партнерів.
Так.
Тому що, по-перше, у боях зброя зношується, зброя знищується, і вони наголошують на тому, що Україна поступово змушена переходити на західну зброю. В той час, як Росія, кажуть вони, змушена використовувати свої, свої запасники і зосереджуватися на кількості, в той час, коли Україна буде сподіватися на якість.
Свої запаси вичерпує.
І це, зокрема, у цитаті представника НАТО, яку, я сподіваюся, ми цю цитату маємо і зараз можемо побачити і почути.
Можемо зараз показати цей коментар.
Uh, and I think um, that is what we will see now, is that
Я вважаю, що зараз ми побачимо, як росіяни будуть зосереджуватися, вимушені зосереджуватися на кількості, на більшій кількості призовників і мобілізованих, недостатньо навчених, на техніці старішій, але у великій кількості, хоча вона і не точна, і не така добра. А українці будуть зосереджуватися на якості із західними системами озброєння та із західною підготовкою.
Богдане, дякую тобі за твій детальний аналіз. Думаю, про це також на нашому сайті можна почитати більше. Ну і сьогодні в програмі «Час тайму» о двадцять другій годині розвинемо цю тему. Нагадаю, Богдан Цюпин був з нами на зв'язку з Лондона. Говорили ми про поставки Британії вперше Україні ракет більшої дальності. Бачу, є також запитання по цій темі. Олексій Бабкін питає на Ютубі, чи інформація з джерел Пентагоні про координацію постачання боєприпасів після початку наступу З С У, а також чи буде надано розвідувальні можливості для застосування британських ракет. Отже, давайте розділимо на два, на дві частини це питання. Перше про боєприпаси. Дійсно, ми бачимо і в попередніх пакетах, в принципі, з боку Сполучених Штатів чи інших країн, Великий акцент, велика частина, принаймні, цих останніх пакетів робиться саме на поставках боєприпасів для Збройних сил України, чи коли йдеться про ер ес зе ве, про «Хаймарс», чи про інші, чи коли йдеться про боєприпаси для систем пе пе о, чи коли йдеться про боєприпаси для артилерії. В принципі, розуміють це в Сполучених Штатах, і так, принаймні, з того, що ми чуємо в Пентагоні, будуть і надалі забезпечувати Україну саме боєприпасами. І не лише з боку Сполучених Штатів, бачили ми також велику ініціативу з боку Європи, коли йдеться саме про постачання боєкомплектами української армії. Щодо розвідки, то дійсно ми знаємо, що є обмін розвідданими а, між США і Україною, і США діляться з Україною а, тими даними, які потрібні для а, виконання атак. Хоча дещо, ну, вочевидь, ну, не всім діляться тим, що мають, але до а, великого, а, до, на достатньому рівні ця, а, ця, цей обмін інформацією відбувається. Принаймні, це ті речі, які пояснюють в Пентагоні. Сподіваюся, на це питання відповів. Друзі, бачу, що дивляться нас із Миколаєва, дивляться нас у Луганську, вітання зі Львова передають, Київ, Запоріжжя. Також бачу, що дивиться нас Буковина, вітає нас Рим, вітає Чехія, Італія, Львів, інші українські та не лише міста. Друзі, якщо маєте ще якісь запитання, то в нас ще залишається трошки більше, трохи більше десяти хвилин ефіру, можете поставити їх в коментарях, спробую зачитати, відповісти, якщо відповідь буду мати. А якщо ми говоримо про інші важливі новини, які ми побачили протягом останніх днів, це новини не про військову допомогу, але про військ... про допомогу іншого, іншого типу, про те, що Сполучені Штати вперше передадуть, передадуть Україні російські конфісковані активи. Це схвалив генеральний прокурор США Меррік Гарланд. Він вперше про це заявив вчора. Йдеться про вилучення активи російського олігарха Костянтина Малофєєва. Це перший переказ Сполученими Штатами конфіскованого російського майна на користь України, на відновлення України, але це не буде останнім таким переказом, переказом, сказав Меррік Гарланд. Нагадаю, що в лютому суддя суду в Нью-Йорку схвалив рішення на користь конфіскації майже п'яти з половиною мільйонів доларів, які належали саме цьому олігарху Малофєєву. Отже, саме ці п'ять з половиною, майже п'ять з половиною, п'ять кома чотири мільйона доларів зараз передадуть на відновлення України. Однак можемо очікувати, що за ініціативою, яка тут існує в Сполучених Штатах, KleptoCapture, це а, група Мін'юсту США, що будуть а, більше таких конфіскацій, буде більше передано коштів на відновлення України в майбутньому. Це лише перший приклад а, такого, такої передачі, і очікуємо, що цей процес буде розвиватися і далі. Більше про це також читати на нашому сайті. Сьогодні в програмі «Час Тайм» більше ми про це також поговоримо. До інших важливих заяв новин, які пролунали напередодні, багато а, в останні дні лунає ім'я Дональда Трампа в інфопросторі Сполучених Штатів. І вчора Був, його тут називають town hall у Сполу-, у Сполучених Штатах. Town hall сі ен ен – це така велика подія, коли журналісти зустрічаються із політиками, і вони роблять таке живе в прямому ефірі довге інтерв'ю із живою аудиторією. Є можливість задати, поставити питання тому чи іншому політику. От Дональд Трамп вчора прийшов на такий town hall від сі ен ен в штаті Нью-Гемпшир. Багато речей питали, але що цікавить нас? Нас цікавить тема України. І нас цікавить те, що саме Дональд Трамп говорив про Україну. І журналістка, ведуча, запитала в нього про те, чи якщо в разі е, обрання на другий е, термін е, Дональда Трампа, е, чи продовжить він як президент надавати військову допомогу Україні. І також запитала його, кого Дональд Трамп хоче бачити переможцем у цій війні. Дональд Трамп насправді не зміг чітко відповісти, хто він хоче, аби переміг, Україна чи Росія. Думаю, цей коментар його можемо зараз послухати.
Якщо я буду президентом, то вирішу цю війну за один день, двадцять чотири години. Я зустрінуся з Путіним, зустрінуся з Зеленським. В них обох є слабкі та сильні сторони. І за двадцять чотири години ця війна закінчиться. Я не думаю в категоріях перемоги або програшу, я думаю про те, як це вирішити, аби ми перестали вбивати усіх цих людей. Я хочу, щоб усі перестали вмирати, росіяни та українці. І я досягну цього за двадцять чотири години.
Ось такий коментар американського, колишнього американського президента, кандидата, кандидата в, зараз в, на праймеріз від республіканської партії Дональда Трампа.
Якщо я буду президентом, то вирішу.
Каже він, що не думає в категоріях виграшу чи програшу, хоче, щоб люди просто перестали вмирати, і обіцяє, що вирішить цю війну за двадцять чотири години, якщо його оберуть президентом вдруге. Такий коментар, друзі. І наприкінці хотів би також показати вам ще одну історію, яку підготували наші колеги про, про насправді американських військових і американців, які підтримують Україну. І ми пам'ятаємо, що наприкінці квітня в боях за Бахмут загинув американський доброволець Купер Ендрюс. Його росіяни вбили на так званій дорозі життя біля міста. Купер вважав за честь воювати в Україні, і із фронту він писав друзям, що хоча за паспортом він не є українцем, але хоче а, пов'язати свою долю із українським народом. А, на цю мить тіло добровольця не змогли поки що евакуювати з поля бою. Втім, родина та друзі роблять все, щоб гідним чином вшанувати пам'ять полеглого воїна. І Ірина Шинкаренко, наша колега, поспілкувалася із другом дитинства Купера Ендрюса. Можемо послухати цю історію.
Harris, let's make a picture for a history.
Гаррісе, давай зробимо фото для історії.
<laughs> Only I make a video.
Я роблю відео, не фото.
I make video, not photo.
He sent me one video of him in a trench smoking cigarette.
Він надіслав мені відео, де він палить в окопі, і розповів, що одразу після того, як зняли це відео, з'явився російський танк.
Um, and he said that right after uh, that video had been taken, a Russian tank, um, and they handguns fired a
Це було у січні. Вони вистрілили по танку з автоматичного гранатомета, але інший підрозділ якось його перелаштував, і він стріляв лише одиночними.
launcher,
Вони зробили кілька пострілів, але танк не пошкодили, а лише видали себе.
fired single shots.
І ось танк розвернувся і вистрілив у них.
They were able to finish that shot in the tank, but it didn't do any damage.
І в нього були проблеми, якби позаду не їхав український танк і не відлякав російський.
It alerted the tank presence, and so the tank then fired Um, in trouble, except
Тож він був на передовій. Це було в січні. І кілька місяців він був у такому режимі.
Russian tank, right?
двадцятишестирічний колишній морський піхотинець зі штату Огайо Купер Ендрюс на прізвисько Гарріс на війну в Україну приїхав у листопаді. Спочатку був в іноземному легіоні. Коли закінчився контракт, вирішив лишитися і приєднався до групи добровольців під назвою «Комітет спротиву».
When he was a kid, and, and when, when we were like thirteen years old,
Навіть коли він був дитиною, коли нам було приблизно тринадцять років, він розповідав мені про незаконні вибори Путіна в Росії. І він говорив про те, як несправедливо те, що Путін робив у Росії. Він дійсно мав антиавторитарні погляди. І тому, думаю, хотів бути поряд із людьми, які мали ті самі політичні ідеї.
Купер із дитинства був небайдужою людиною. У школі належав до орлиних скаутів, найвищої ланки скаутського руху у США. У рідному Клівленді підтримував організацію боротьби з голодом. Після служби морпіхом рік працював пожежником. У телефонах друзів збережені повідомлення з фронту в Україні, в яких Купер пояснював своє рішення поїхати на війну.
Інтернаціоналісти стоять на передовій цього конфлікту разом із нашими співвітчизниками за кров'ю та зусиллями, якщо не за паспортом, і ми вирішили переплести нашу долю з долею народу цієї землі. Перемога у цій війні життєво важлива для свободи не лише українського народу, а й усього регіону та за його межами. У наших руках світ, якого ми можемо досягти, та боротьба, яка вимагає великих жертв, але альтернативи немає. Для нас усіх, хто стоїть у тіні путінської агресії, є лише перемога або смерть, любов та боротьба. Я маю честь бути частиною великої боротьби, і я сподіваюся, що наші зусилля дадуть початок вільній Україні.
Another person asked Cooper why he and instead of paragraphs of ideology,
Ще одна людина запитала у Купера причину, чому він приїхав в Україну. І замість чотирьох-п'яти абзаців ідеології він відповів: «Любов, я думаю».
I feel like
З іншими добровольцями Купер долучився до оборони Бахмута. Друзі й рідні до останнього не знали, де саме він воює.
I think you have to Be really, really dedicated.
Я думаю, треба бути дійсно відданими, щоб добровільно піти туди, щоб захищати ту дорогу життя, якою тікають цивільні та постачається спорядження. Родині повідомили, що він був убитий у бою. Сказали, що в нього потрапив міномет, і яким би гарним солдатом він не був, звичайно, на цьому все закінчується. Загинув разом із двома іншими іноземними борцями-антифашистами.
Тіло Купера Ендрюса не вдалося евакуювати, проте рідні не наполягають і вшановують його пам'ять, продовжуючи розпочаті ним справи.
Cooper's mom
Мати Купера Віллоу сказала, що вона не хоче, щоб якась інша мати втратила свого сина, намагаючись повернути його тіло, тож краще не наражати нікого на небезпеку. Тож вони організували збір коштів на його пам'ять. Не для того, щоб оплатити похорони, а на підтримку справ, які робив Купер у своєму житті. Вони підтримують іноземних бійців в Україні, голодних дітей у Клівленді, як це робив Купер.
Yeah, so I think it's I think it's a really admirable way. Uh, what his mom said,
Його мама сказала, що ми просто продовжуємо справи, які Купер більше не може робити.
uh, we're not doing anything new, you know, we're just continuing the works that Cooper's not around here to do anymore.
В одній із переписок з друзями Купер надіслав їм своє фото з України і попросив запам'ятати його таким, із важким молотом у руці. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Ось така історія полеглого американського добровольця, який поїхав воювати в Україну і віддав своє життя за свободу українського народу, і не лише, як він говорив у своїх дописах і спілкуванні з друзями. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Нагадую, більше інформації на нашому сайті, також у соціальних мережах Голосу Америки Українською, Телеграм, Твіттер, Фейсбук, Інстаграм, Ютуб. Ми і всюди. Ставте дзвіночок тут під цим відео, якщо дивитесь на Ютубі, щоб не пропустити наступні наші випуски. А в ефірі побачимося з вами вже в двадцять другій програмі «Час Тайм», ну і завтра в брифінгу о вісімнадцятій. Дякую вам, бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.